Цими днями у дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність» у 18-те проводився всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Різдвяна ялинка». Учасниць цих традиційних щорічних змагань від імені керівництва міста привітала начальник управління у справах молоді та спорту Ірина Сазонова. Цього року у турнірі взяли участь 150 гімнасток віком від 4 до 16 років. До Лозової вони прибули з різних міст України – Дніпропетровська, Запоріжжя, Маріуполя, Павлограда, Харкова. Лозова на змаганнях представлена була двома командами – дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» та клубу «Жемчужина». Виступи гімнасток журі оцінювало у різних вікових категоріях.
Малыши в основном выступают упражнения без предмета и упражнения с предметом. Есть категории, в которых выступают малыши, но уже с двумя предметами. Это уже сложная категория, но они справляются. Взрослые работают только с предметами, с программой, которая уже просматривается на чемпионатах области, на чемпионатах Украины.
Змагання проводилися у два етапи. Спершу виступали найменші учасниці турніру, а вже після них – доросліші. Призерок змагань було урочисто нагороджено статуетками, медалями та пам'ятними сувенірами.